Всім доброго ранку. До мене завітав Шкода Superb 2.0 TDI на чистку системи екології. А звідки ви приїхали? Откуда приїхали? Откуда приїхали?
Біла Церква.
Біла Церква. Зима на вулиці, снігу безліч. Так, мінус 9 на вулиці, мороз. Дивимося. Прогрітий автомобіль. 17 комп'ютерна, непогано. Фактична 142 км від послідньої регенерації. Можна спрогнозувати максимум 250. Це траса була. 69 грам масляної золи, 13 тиск за такий короткий проміжок часу проїдено. Так, автомобіль має проблеми по масі сажі розрахункова додатково. Фіксую дані на обертах 68. Дані зафіксовано, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, і по помилкам. По помилкам. Так. Не цікаво. Розходомір повітря раз. Ну, ходова частина це не моя. Так, чистка завершена. Сам процес не знімав, але покажу результати, що повисипало із системи екології. Бачимо сажомасляні чорні, крупні, є зола коричнева, це вже фінішна сітка була, сажомасляні по краям, а також білі кристали AdBlue, які знаходяться в системі екології, тобто перед сажевим фільтром. Наліпає на форсунку AdBlue, все повимивалось в ідеал. Так, і по температурним режимам прогрітий автомобіль. Форсуночки з холоду в ідеалі показують, в нулях як були, так і залишились. Тобто фіксую паливна теж в ідеалі, в плюс. І екологію перевіряю прохідність, роботу і все інше. Так, на холостих у нас 0, на обертах Приблизно 15. Під'єдную датчики диференційного і дивимося по комп'ютеру. Так, 2 гектопаскалі на холостих, по факту 0, а на обертах 18, 16, 17. Так, переставлю місцями, можливо, буде краще показувати на холостих. Так, переставив місцями датчики диференційного, так само показують на холостих 1 гектопаскаль, на обертах. Ну, теж на 1 гектопаскаль менше, але це не вплине ні на що. Залишаю на місці в цьому положенні. І загальна провірка тепер автомобіля. І так, висновок по автомобілю. Система екології працює на відмінно, а також попутно перевірено систему вентиляції картерних газів, систему охолодження, систему паливну і багато що іншого. Під час моєї чистки йде провірка всіх систем, що є в автомобілі, на правильність роботи самого авто. А також під час чистки дещо інше попутно і чиститься, яке не зав'язане з системою екології. Автомобіль мав проблеми з сажею, з масою сажі калькульованою. Зараз цих проблем уже немає. Надається гарантійний лист після моєї чистки на 150 тисяч кілометрів пробігу. Слідуюча чистка на 400 тисяч. Можливо, і на більше, але це по факту, як буде експлуатуватись автомобіль. Якщо дуже часто по трасі, можна і більше проїхати, ніяк не менше. А так, мінімум 150 тисяч кілометрів пробігу. Надалі всю інформацію про технічне обслуговування особисто надав власнику автомобіля, всі технічні характеристики, як доглядати за автомобілем, щоб працював всі системи в комплексі. І тоді без ніяких проблем можна від'їздити 150 тисяч кілометрів пробігу. Тому що після такої глобальної чистки без демонтажу системи екології, можете побачити інше відео. Це відео буде коротеньким, мало показував, що було через фільтр бочку виходило. Але щоб все працювало справно, потрібно тепер дивитись за технічним станом. В автомобілі 250 пробігу, десь плюс-мінус Власнику авто надав, що може зламатися скоріше. Просто вийти з строя. А так автомобіль фіксую в чудовому стані, без помилок, без побічних по температурному режиму автомобіль немає. Повністю в ідеалі. Дуже рідко заїжджають так автомобілі, що повністю все в ідеалі. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.